Скористатися правом на голос, аби не втратити можливість проявити свою громадянську позицію відносно партій та їх кандидатів, виборці мають бути впевненими, вони є у списках. Перевірити наявність свого імені можна вже сьогодні. Для цього слід зайти на сайт Це Ве Ка і подати запит. Утім, незареєстрованих переселенців це не стосується. За новим законом, не маючи штемпеля у паспорті про зміну місця проживання, а не просто довідку, на дільницях таких не чекають. Бо ці особи формально не є членами територіальних громад, а вибори, нагадаємо, місцеві. Проголосувати не зможуть і ще кілька категорій.
Військовослужбовці строкової служби, громадяни України, які перебувають за кордоном, особи, які визнані судом недієздатними, громадяни, які за вироком суду перебувають у місцях позбавлення волі, такі громадяни не беруть участі у голосуванні, оскільки законом вони визначені, що вони не належать до жодної територіальної громади і не мають права брати участь у голосуванні. На цих місцевих виборах відсутня така норма, як тимчасова зміна місця голосування, або, як раніше говорили, відкріпне посвідчення.
Не голосуватимуть також учасники АТО, які двадцять п'ятого жовтня знаходитимуться безпосередньо поза зоною своєї рідної прописки. З урахуванням цього наразі до Верховної Ради подано три законопроекти, в яких передбачені механізми реалізації виборчого права, наприклад, переселенцями. І шанси на врегулювання питання начебто є.
Насправді потрібно е, зробити, щоб е, ці люди е, не тільки мали таку потенційну можливість е, проголосувати за е, ради громад, але і могли е, е, також, ну, якісь практичні механізми, як це зробити легко, без додаткової бюрократії. Найкраще виписаний законопроект е, двадцять п'ять нуль один А один, е, це саме той, що розробляли громадські експерти, і, е, е, чесно кажучи, е, серед депутатського корпусу є бажання врегулювати це питання.
Станом на двадцять п'яте серпня, за даними Мінсоцполітики, в Україні зареєстрували майже півтора мільйони переселенців із Донбасу і Криму. Трохи більше п'ятнадцяти з половиною тисяч таких осіб має Сумщина. Для всіх інших актуальною кінцевою датою перевірки себе у списках виборців є дев'ятнадцяте жовтня.